С этого дня ради вашей безопасности
Всім привіт! І я сьогодні буду малювати прапор УКРАЇНИ на лиці. Ось як бачите, я тут намалювала, але я буду робити тут. Так, де мої причиндалі? Минуту. А ось такі зіркальце, бо ви можете собі там. Але я роблю своє. Отак. І своє перевернути. Гуаш або краски. Маю. Голубий, жовтий. І ось кісточку таку товстеньку і водичку. І все, це всі причиндалі. І так, починаємо. Открываем профикры. Вот так. Теперь вот, вот там трохи треба мати трохи це. Мочимо кісточку. Вибачайся мені, Юля Сапакіська. Ось так. Малюємо. Перше, звідки хочу. Блін. Мені Юля писала. Ось так. Тепер звідси малюємо. Ось так, бачите. Ось так. Бачите? Ось так і стався. Тепер гарно розфарбовуємо ту штуку, яку ми намалюємо. Намалювали. Отаке, бачите? Треба треба сам ще.
І жовтий. Це очень класно. Клас. Все треба скоренько робити і не говорити. Класно. Біля рота теж можна малювати, що тут такого я чому намалювала. Біля рота. Ось це. На цьому все було гаразд. Ми намалювали прапор УКРАЇНИ. А що у нас класно. На цьому відео у мене кінчається. Звісно, я просто не малювала. Я щось вибачаю, бо я дуже скоро говорю. Я чесно кажу. Ой, які же це дні такі, коли я багато говорю. А не говорити помалу. Мені ця подружка сказала, я у відео дуже скоро говорю. І вже я теж скоро говорю. Я не знаю. Люди, розумійте мене по, по моїй мові. Бо я не знаєте. Так. І на цьому кінчилося все. Я говорю швидко. А, це просто камера зупинилася у мене. У мене з нею іноді проблеми є. І на цьому все. Відео кінчається. Я знімлю іще одне відео. А я бачила, що в мене п'ять підписників на каналі. Да. І, будь ласка, напиши мені там коментар, хто на мій, на мій канал підписався, тому що я хочу бачити, яке ваше ім'я і все. Задавай, ви будете мені задавати питання у коментарях, і, і я вам відповідати. Ну, ми будемо з вами спілкуватися. Якщо хочете знайти мене по однокласники, по контакти, я вам вже сказала, Емілія Кузьменюк по контакті, по контакту однокласники. Але я можу міняти своє ім'я. Так. Ім'я і фамілію. І все решта. Можу покласти навіть Францію. Що я живу у Франції, я знаю. Я міняю. Не знаю чому. Але я міняюсь.
І на цьому закінчилось відео. Всім до побачення. Пока. І усім був Бай-бай! Побачимося на моє друге відео, яке я зараз знімаю. Зараз я починаю знімати то відео. Пока. Пока!